5 лютого у Тисменицькій спеціалізованій школі перших-третіх ступенів відбувся День молитви.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Через встановлення церквою строгого посту саме в цей день діти, викладачі школи та священники з усіх церков міста Тисмениці зібралися у вестибюлі школи. Молитву за мир та спокій в Україні прочитала учениця школи Діана Лящук.
Отче предвічний, Небесний Ісусе, Сину Божий, Святий Душе, Діво Маріє, всі небесні сили, гляньте ласкаво на нас, багатостраждальний український народ, дайте нам у безмірній вашій милості дар мудрості, дар єдності, дар любові. Нехай навічно згинуть розбрат і ненависть поміж нас. Нехай зникне темрява, злоби і гніву, нехай згинуть всі демони п'янства, наркоманії, розпусти. Нехай пропаде гординя, нехай розвіється, як дим, усяке зло, щоб ми, вами з'єднані єдиним серцем і єдиними устами, прославляли і оспівували пресвяте і величне ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Де двоє-троє зберуться в моє ім'я, там і я серед них, так каже Ісус зі сторінок Святого Письма. А на цю молитву прийшло більше людей, і що приємно, це діти, це майбутнє України. Будемо сподіватися, що їхні молитви будуть почуті і в Україні запанує спокій, мир та любов.